Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас неймовірний рецепт. Ми будемо готувати пиріг з гречаної муки з апельсиново-імбирним кремом та ожиновим соусом. Це незабутнє поєднання смаків, яке точно зачарує вас своєю оригінальністю. Гречана мука – це зовсім не те, що пшенична. Ведеться вона по-іншому. Наприклад, одного разу ми намагалися приготувати млинці з гречаної муки, але це був повний провал. Вони рвалися, скочувалися, склеювались і пригорали. Тому зауважте, методи, які підходять для пшеничної муки, зовсім не підійдуть для гречаної. Отже, починаємо з підготовки інгредієнтів для пирога. Вам знадобиться форма діаметром 25 см. Інгредієнти для пирога: 6 яєць, з яких 2 поділені на білок і жовток, 200 г цукрової пудри, чверть чайної ложки солі, 85 г гречаної муки, 80 г дрібно порубаних грецьких горіхів, 1 чайна ложка меленого анісу, восьма частина чайної ложки меленої гвоздики, половина чайної ложки мленої кориці, 110 мл соняшникової олії. Тепер переходимо до приготування крему та соусу. Для крему 240 г несоленого творожного сиру, приблизно типу Філадельфія, 1,5 столових ложок цукрової пудри, половина чайної ложки тертої апельсинової цедри, 1,5 чайної ложки дрібно нарізаного імбиру, 200 мл вершків 30%. Для соусу 300 г ожини, 1 столова ложка цукрової пудри, 1,5 чайних ложки лимонного соку. Спочатку розігріваємо духовку до 165 градусів Цельсія. 4 цілих яйця і 2 жовтки збиваємо разом з цукром і сіллю до утворення м'якої піни. Потім просіюємо гречану муку, змішуємо її з меленими горіхами та спеціями і акуратно додаємо до яєць. Додаємо соняшникову олію. В окремій мисці збиваємо 2 яєчні білки до м'яких піків і додаємо до основного тіста. Переливаємо тісто в форму і випікаємо протягом 40 хвилин. Діставши пиріг з духовки, даємо йому охолонути. Поки пиріг остигає, ми займемося кремом. Збиваємо вершковий сир з цукровою пудрою, додаємо апельсинову цедру і імбир. Смішуємо цю суміш з вершками і збиваємо до густого і пухкого стану. Відправляємо крем до холодильника. Переходимо до соусу. У маленькій каструльці на невеликому вогні нагріваємо ожину з цукром і лимонним соком протягом 5 хвилин. Коли пиріг охолоне, розрізаємо його на шматочки і подаємо, викладаючи на тарілку поруч ложку крему і поливаючи теплим ягідним соусом. Щиро дякую всім, що переглянули цей рецепт. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Смачного і до нових зустрічей!